Привіт всім, друзі! У нас новини з табору Grinding Gear Games. Готується свіже оновлення для Path of Exile два під номером нуль два нуль H. І хоча воно виглядає як дрібний патчик, насправді змін тут чимало, особливо для тих, хто вже заглибився у високорівневий контент. Тож давайте детально розберемося, що нас чекає. Найперше — це розломи. Так, саме вони стали центром уваги цього оновлення. Якщо ви вже встигли їх спробувати, то знаєте, що на високих рівнях вони часто відчувались, ну, м'яко кажучи, порожніми. Замало монстрів, занадто коротка тривалість і взагалі ніби запустив механіку, а вона вже й закінчилася. В нуль два нуль H це виправлять. По-перше, збільшується кількість монстрів в розломах. Ідея в тому, щоб зробити кожен такий забіг більш насиченим, цікавішим і, що важливо, прибутковішим. Разом із цим подовжили й саму тривалість розлому, щоб ви не бігали туди-сюди марно, а могли нормально реалізувати механіку. Далі виправили ще одну дрібницю, яка насправді дратувала. Це маленькі стопки уламків, які випадали в надто великій кількості. Замість купи дрібних пачок тепер випадатимуть більші стопки, але рідше. Тож лут залишиться, але збирати його буде значно простіше. Ще одне – це мандрівні вигнанці. Їх зробили помітнішими, щоб ви могли легко визначити, з ким маєте справу навіть у розгарі бою. І ще якщо ви активуєте два вогники Азмірі одночасно, їхня поведінка тепер стала стабільнішою і передбачуванішою. Тобто менше багів і трішки більше контролю. А тепер про зручність. Розробники додали кілька корисних дрібниць, які економлять час і нерви. Тепер у скринях та інтерфейсі сутностей з'явилися спеціальні іконки, які дозволяють використовувати валюту прямо з інвентаря, без відкривання самого інвентаря. Простіше кажучи, хочеш зачарувати предмет або активувати щось, не треба відкривати сумку, просто натискай і все. До того ж, це працює навіть зі сферами вал, що теж приємно. Ще одна довгоочікувана зміна – це фільтрація невпізнаних предметів низького рівня. У версії нуль два нуль H фільтри нарешті зможуть приховувати або кастомізувати зовнішній вигляд магічних і рідкісних предметів рівнів від першого до п'ятого, тобто тири. Особливо це стане в пригоді тим, хто грає з кастомними фільтрами і не хоче, щоб половина екрана була завалена сміттям, яке навіть ідентифікувати не хочеться. Також з'являться дві нові вкладки в сховищі. Перша – це вкладка ритуалу, вона призначена для зберігання предметів, пов'язаних з ритуальними механіками, зокрема провіщень та зустрічей з господарем. Друга вкладка для розміщуваних предметів. Сюди можна класти руни, талісмани, ядра душ. Приємний бонус, руни можна буде покращувати прямо в цій вкладці, не витягуючи їх кожен раз.
А ще приємна новина для тих, хто любить стартувати з чистого аркуша. У цьому патчі повертаються приватні ліги, їх можна буде створювати через сайт першого PoE. Так, поки що без модифікаторів, але вже найближчим часом обіцяють розширити функціонал. Ідея проста: хочеш грати в окремій економіці, з друзями чи самостійно, маєш інструмент, без сторонніх гравців, без вторинного ринку, все з нуля. G G G кажуть, що це не всі зміни. Наступного тижня планують розповісти більше про майбутнє оновлення і схоже, що нас чекає ще кілька цікавих нововведень. Поки що це все, друзі, про патч нуль два нуль H. Якщо ви вже граєте, оновлення точно варте уваги. Якщо ще ні, можливо, це саме той момент, коли варто зануритися в гру. І дякую за перегляд та гарної гри.